Уявіть собі вікінга. Що перше спадає на думку? Напевно, це величезний бородатий воїн у шкірах з сокирою в одній руці та масивним шоломом із рогами на голові. Він дикий, брудний, говорить грубою мовою і мріє лише про грабунки та Вальгаллу. А тепер забудьте все це, бо практично весь цей образ не більше, ніж голлівудський міф. Сьогодні ми з вами розберемо 20 фактів про вікінгів, які зруйнують ці стереотипи раз і назавжди. Ви дізнаєтеся, чому вони були чистішими за багатьох європейців, як відкрили Америку за 500 років до Колумба, і чому рогатий шолом — це, мабуть, найбільша вигадка в їхній історії. Готові дізнатися правду, яку приховують фільми? Тоді починаймо. І одразу питання до вас. Яка перша асоціація зі словом «вікінг» виникає саме у вас? Напишіть у коментарях. Буде цікаво порівняти ваші думки до і після перегляду. Перш ніж ми почнемо руйнувати міфи, давайте визначимося, про кого взагалі йдеться. Епоха вікінгів — це період в історії Європи приблизно від кінця 8-го до середини 11 століття. І вікінги — це не назва цілого народу, це швидше позначення фаху чи роду діяльності. Так називали мореплавців, воїнів і торгівців зі Скандинавії, нинішніх Данії, Норвегії та Швеції. Більшість мешканців тих земель були звичайними фермерами, ремісниками та рибалками, які ніколи не полишали своїх домівок. А ось ті, хто вирушав у походи, ті самі вікінги, і створили собі гучну славу. Багато стереотипів про них з'явилися значно пізніше. Їх вигадували християнські ченці, чиї монастирі найбільше страждали від набігів. Потім їх зміцнили художники та письменники 19 століття, романтизуючи образ північних варварів. Ну а сучасне кіно й серіали довели цей образ уже до повного абсурду. Тож, коли ми розібралися з контекстом, перейдімо до фактів. Почнімо з найважливішого. Рогаті шоломи — це 100-відсоткова вигадка. Жодного справжнього шолома вікінгів із рогами археологи не знайшли. Єдині подібні артефакти, що були виявлені у Скандинавії, датуються бронзовим віком. Тобто їх створили за 1000 років до доби вікінгів і, найімовірніше, використовували у ритуальних цілях. Справжні шоломи вікінгів були практичними та функціональними. Найвідоміший із них, знайдений у Норвегії, називається шолом із Єрмундбю. Він має просту округлу форму, захисну маску для очей і носа, але жодних рогів. Уявіть собі бій на палубі корабля чи у щільному строю. Роги на шоломі були б неймовірно небезпечними для самого ж воїна.
За них легко міг зачепитися ворожий топор або навіть оснащення власного судна. Цей міф популяризував художник Карл Еміль Доплер, який створив костюми для опери Вагнера «Кільце Нібелунга» у 1876 році. Його яскравий образ прижився і досі тиражується у масовій культурі. На противагу образу брудних дикунів, вікінги насправді були буквально одержимі чистотою та гігієною. Археологи знаходять у їхніх похованнях величезну кількість гребенів, бритв, пінцетів і навіть спеціальних паличок для чищення вух, виготовлених з кістки чи металу. Кожен вікінг, незалежно від того, чи це був чоловік чи жінка, мав свій особистий гігієнічний набір. Англійський хроніст 13 століття Джон із Волінгфорда навіть скаржився, що данські вікінги були надто популярні серед англійських жінок. А все тому, що вони розчісували волосся щодня, милися щосуботи і регулярно міняли одяг. До речі, саме слово «субота» у скандинавських мовах «льордаг» або «льордаг» походить від давньоскандинавського «лаугардагр», яке дослівно перекладається як «день миття» або ж «банний день». Тож, поки решта Європи милася, у кращому випадку лише пару разів на рік, вікінги влаштовували собі щотижневі лазневі процедури. Вони ретельно доглядали за своїми бородами та волоссям, заплітаючи їх у складні коси. Як ми вже згадували, вікінг – це не національність. Давньоскандинавське слово «вікінгер» позначало людину, яка вирушала в морський похід найчастіше заради грабунку або торгівлі. Тобто вирушити у вікінг було чимось на кшталт поїхати на заробітки. Самі себе ці люди називали просто сіверянами або за приналежністю до конкретного регіону – данами, свеями чи норвежцями. Більшість мешканців Скандинавії вели осілий спосіб життя. Вони були фермерами, що обробляли землю, розводили худобу та займалися ремеслами. Морські походи були сезонним заняттям для молодих та амбітних чоловіків, які прагнули розбагатіти, здобути славу або знайти нові землі для поселення. Коли ж така людина поверталася додому, вона знову ставала звичайним фермером або землевласником. Тому називати усіх жителів Скандинавії тієї епохи вікінгами – це те саме, що називати всіх жителів Сомалі 21 століття піратами. Це був вид діяльності, а не цілий народ.
Уявлення про те, що всі вікінги були високими, блакитноокими блондинами, теж далеке від правди. Генетичні дослідження свідчать, що серед них було чимало людей із каштановим і навіть темним волоссям. Колір волосся та очей сильно відрізнявся залежно від регіону. Проте світле волосся справді вважалося ідеалом краси та мужності. Тому багато вікінгів, особливо ті, що мали темне волосся, вдавалися до хитрощів. Вони користувалися спеціальним милом з високим вмістом лугу, щоб освітлити волосся і бороди. Цей процес надавав їм солом'яного, світлого відтінку. Але це мало і практичний ефект. Такий агресивний луг чудово допомагав боротися з вошами та іншими паразитами. Отже, це була одночасно і мода, і гігієнічна процедура. Уявіть собі брутального воїна, який ретельно намилює бороду спеціальним засобом, аби стати блондином. Це дуже відрізняється від образу, до якого ми звикли. Вікінги були не просто бездумними грабіжниками. Вони по праву вважаються одним із найвидатніших торговців, дослідників та колонізаторів свого часу. Їхні торговельні шляхи простягалися від Північної Америки аж до Близького Сходу. Вони спускалися річками Східної Європи, дістаючись Константинополя та Багдада. Там вони активно торгували хутром, бурштином, рабами та моржовою кісткою, отримуючи натомість срібло, шовк і прянощі. Навіть арабський мандрівник Ібн Фадлан, який зустрів скандинавів на Волзі, описував їх як надзвичайно вправних купців. Саме вікінги заснували чимало міст, що існують і сьогодні. Наприклад, Дублін в Ірландії був створений норвезькими вікінгами як ключовий торговельний форпост. Вони не лише руйнували, а й будували, не лише забирали, а й обмінювалися товарами та технологіями. Це мало колосальний вплив на розвиток багатьох європейських регіонів. Зазвичай ми уявляємо вікінгів на їхніх кораблях, проте на суходолі, особливо взимку, лижі були їхнім основним транспортом. Скандинави користувалися лижами для полювання, подорожей та просто для пересування засніженою місцевістю протягом тисячоліть, задовго до початку епохи вікінгів. Найдавніші знайдені лижі датуються шостим тисячоліттям до нашої ери. У скандинавській міфології навіть були власні боги-покровителі лижників – бог Уль та богиня Скаді. Для вікінгів лижі були не розвагою, а життєвою необхідністю, що дозволяла їм швидко і безшумно рухатися глибоким снігом.
Це давало їм величезну перевагу як під час полювання, так і в ході військових операцій. У сагах описуються воїни, які на лижах могли наздогнати оленя. Тож образ вікінга-лижника історично набагато достовірніший, ніж хрестоматійний образ воїна у рогатому шоломі. Права жінок у суспільстві вікінгів були напрочуд широкими, особливо якщо порівнювати їх із становищем жінок в решті середньовічної Європи. Скандинавське суспільство ґрунтувалося на ідеї сильного та самостійного домогосподарства. Коли чоловіки вирушали в походи, які тривали місяцями, а то й роками, жінки ставали повноправними господинями і ферми, і всього майна. Вони мали право володіти землею, успадковувати майно та вести бізнес. Більше того, жінка мала беззаперечне право на розлучення. Якщо чоловік поводився з нею жорстоко або не міг забезпечити сім'ю, вона могла подати на розлучення. У такому разі жінка забирала не лише своє придане, а й частину спільно нажитого майна. Ключі від оселі та комор були символом статусу господині. Вона завжди носила їх на поясі. Звісно, це суспільство не було абсолютно рівноправним, але рівень свободи та поваги, яким користувалися жінки-вікінги, був дійсно винятковим для того часу. Один із найстрашніших образів, що асоціюються з вікінгами, це ритуал, відомий як «Кривавий орел». У серіалах та кіно його зображують як неймовірно жорстоку страту, під час якої жертві розрізають спину, ламають ребра і виймають легені назовні, щоб створити моторошну подобу крил. Звучить це справді жахливо. Проте більшість сучасних істориків сумніваються, що цей ритуал коли-небудь дійсно практикувався. Згадки про нього трапляються лише у кількох сагах і поемах, причому їх написали через кілька століть після самих подій. Ці тексти переповнені метафорами та складною поетичною мовою. Цілком можливо, що «Кривавий орел» був лише літературним прийомом для опису особливо жорстокої смерті ворога, а не реальною процедурою. Або ж це могла бути пропаганда з боку християнських авторів, які прагнули зобразити вікінгів-язичників якомога більш дикими та нелюдськими. Прямих археологічних чи історичних доказів існування цієї страти не існує, а ідея єдиної імперії вікінгів або ж одного короля, який би правив усіма мешканцями півночі, це чистісінька вигадка.
Скандинавія тієї епохи була роздроблена на безліч дрібних володінь. Ними керували місцеві вожді, яких називали конунгами або ярлами. Ці вожді постійно ворогували та воювали між собою за землю, владу і вплив. Армія вікінгів, яку ми бачимо у фільмах, що штурмує Париж чи Лондон, рідко коли була військом якогось одного королівства. Найчастіше це були об'єднані сили кількох вождів, які збиралися разом заради конкретного походу, а потім знову розходилися. Процес об'єднання Данії, Норвегії та Швеції у централізовані королівства був надзвичайно довгим і складним. Власне, він і ознаменував кінець епохи вікінгів. Тож замість єдиного народу ми маємо справу з конгломератом ворогуючих і союзних племен та кланів. Вікінги, звісно, відомі насамперед своїми набігами, але не вся їхня експансія мала насильницький характер. Чудовий приклад цьому – освоєння Ісландії. Цей острів був фактично безлюдним, аж поки туди не прибули скандинави, які колонізували його виключно мирним шляхом. Починаючи з 9 століття, норвезькі фермери шукали новий дім. Вони були вкрай незадоволені політикою короля Гаральда Прекрасноволосого, який об'єднував Норвегію під своєю владою, але при цьому відбирав їхні землі. Ці люди збирали свої родини, вантажили худобу та все майно на кораблі і вирушали через океан прямісінько до Ісландії. Прибувши туди, вони засновували нові ферми і створили унікальне суспільство без короля. Управління здійснювалося через систему спільних зборів, які називалися Альтинг. Це було не завоювання, а справжнє переселення в пошуках свободи та кращих можливостей. Схожим чином вони заселяли Фарерські та Шетландські острови, а також Гренландію. Усе це доводить, що вікінги були не лише грізними воїнами, але й відважними першопрохідцями та здібними фермерами. Головним технологічним дивом вікінгів був не меч чи сокира, а їхній корабель – драккар або лангскіп. Ці судна вважалися справжньою вершиною інженерної думки свого часу. Їхній корпус будувався за клінкерною технологією, коли дошки обшивки накладалися внахльост. Це робило його одночасно надзвичайно міцним і напрочуд гнучким. Корабель міг буквально вигинатися на високих хвилях, а не ламатися. Драккари мали дуже малу осадку, що дозволяло їм підходити до будь-якого берега і навіть заходити далеко вгору по річках, застаючи ворогів зненацька.
При цьому вони були достатньо морехідними, щоб перетинати відкритий океан. Симетрична форма носа і корми дозволяла їм швидко змінювати напрямок руху, не розвертаючись. Ці кораблі були швидкими, маневреними та універсальними. Саме завдяки їм стала можливою сама епоха вікінгів, доба далеких подорожей, торгівлі та, звісно, набігів. Уявлення про вікінга, який лише те й робить, що їсть смажене м'ясо і запиває його елем із величезного рогу, дуже далеке від реальності. Вони були насамперед фермерами, тож їхній раціон залежав від того, що вони могли виростити чи здобути. Основою харчування були злакові: ячмінь, жито й овес, з яких готували хліб, каші та пиво. Важливу роль відігравали молочні продукти: молоко, сир, а також скір. Це щось на кшталт йогурту. Вони вирощували й овочі, як от капусту, горох, боби та цибулю. Звісно, вони споживали м'ясо домашніх тварин: корів, овець, свиней. Але найчастіше це було лише на свята. У прибережних регіонах раціон переважно складався з риби, солоної, сушеної чи свіжої. Також вони збирали ягоди, горіхи та гриби. Загалом їхній раціон був досить збалансованим та поживним, що допомагало їм залишатися сильними та здоровими. Для скандинавів родина і рід або клан були справжнім центром усього їхнього світу. Честь сім'ї ставилася понад усе, а дітей вважали важливим продовженням роду. Цікавою особливістю була їхня система імен. У них не було прізвищ у сучасному розумінні цього слова. Дитина отримувала ім'я, а замість прізвища використовували ім'я батька з додаванням частки «сон» – син для хлопчиків або «дотір» – донька для дівчаток. Наприклад, син Еріка на ім'я Лейф ставав Лейфом Еріксоном, а його донька Астрід – Астрід Еріксдотір. До речі, ця система досі використовується в Ісландії. Коли народжувалася дитина, батько мав її офіційно визнати, піднявши на руки. Якщо він цього не робив, дитину могли просто залишити помирати. Це здається дуже жорстоким, але в суворих умовах півночі це був спосіб контролювати кількість зайвих ротів у сім'ї. Проте визнані діти були оточені турботою і навчалися всім необхідним для життя навичкам.
Попри стереотип про неосвічених варварів, вікінги мали надзвичайно розвинену культуру мистецтва та поезії. Їхні ремісники виготовляли неймовірно складні й водночас витончені предмети з дерева, металу та кістки. Їхній впізнаваний стиль — це заплутані візерунки з переплетенням тварин і міфологічних істот. Вони прикрашали ними абсолютно все, від кораблів і зброї аж до ювелірних прикрас та побутових виробів. Просто подивіться на різьблені портали норвезьких ставкірок або на орнаменти рунічних каменів. Це справжнє витончене мистецтво. Крім того, вікінги надзвичайно високо цінували усне слово. Поети-скальди були вкрай шанованими членами суспільства. Вони складали складні хвалебні пісні або ж драпи, які прославляли подвиги вождів. Скальдична поезія мала суворі правила розміру та рими, використовувала надзвичайно складні метафори, кенінги і була справжнім інтелектуальним випробуванням як для самого поета, так і для слухача. Це було мистецтво виключно для інтелектуальної еліти. Забудьте про Христофора Колумба. Першими європейцями, які дісталися берегів Північної Америки, були вікінги. Близько 1000 року нашої ери, тобто майже за 5 сотень років до Колумба, ісландський мореплавець Лейф Еріксон, син знаменитого Еріка Рудого, який заснував колонію в Гренландії, вирушив на захід у пошуках нових земель. Згідно з сагою про гренландців, його експедиція досягла землі, яку вони назвали Вінланд, винна земля або ж земля луків, через велику кількість дикого винограду або пасовищ. Тривалий час це вважалося лише легендою, але у 1960 році на півночі острова Ньюфаундленд у Канаді, в містечку Ланс-о-Медоуз, археологи знайшли залишки скандинавського поселення. Це були землянки, кузня та предмети побуту, які, без сумніву, належали вікінгам. Це стало незаперечним доказом їхньої присутності у новому світі. У фільмах вікінгів часто показують справжніми гігантами, які просто на голову вищі за своїх супротивників. Але насправді вони не були аж такими велетнями. Дослідження скелетів, знайдених у похованнях епохи вікінгів, показало, що середній зріст чоловіка становив приблизно 172 сантиметри, а жінки – близько 158.
Це, до речі, було трохи більше, ніж у пересічного європейця того часу, який нерідко страждав від недоїдання. Дійсно, якісне харчування, багате на білок та молочні продукти, робило скандинавів міцнішими і вищими, якщо порівнювати їх, наприклад, з англосаксами. Проте вони точно не були двометровими гігантами з фентезійних фільмів. Їхня сила полягала не стільки у зрості, скільки у відмінній фізичній підготовці, витривалості та нестримній лютості в бою. Це темний і часто приховуваний бік їхньої історії, але факт залишається фактом. Вікінги були активними работорговцями. Під час набігів на узбережжя Англії, Ірландії, Франції та слов'янські землі вони захоплювали в полон велику кількість людей. Цих полонених, яких називали трелами або просто рабами, вони або забирали із собою до Скандинавії для роботи на фермах, або продавали на великих невільницьких ринках, зокрема в Дубліні чи на Сході. Раби були важливою складовою економіки вікінгів. Вони не мали жодних прав і вважалися повною власністю господаря. Життя трела було важким і часто недовгим. Хоча іноді раб міг здобути волю, це траплялося вкрай рідко. Цей аспект їхньої діяльності демонструє: за романтичним образом відважних мореплавців приховувалася ще й жорстока реальність работоргівлі. Берсерки – ще один популярний образ, оповитий міфами. Їх зазвичай уявляють як воїнів, що впадають у нестримну лють, не відчувають болю, гризуть щити та б'ються з ведмежою силою. Однак реальність була складнішою. Імовірно, берсерки були елітними ударними загонами, своєрідним спецназом тієї епохи. Вони присвячували себе богові Одіну і перед битвою вводили себе у стан бойового трансу. Як саме вони цього досягали, досі точиться багато суперечок. Можливо, через ритуальні танці, самонавіювання або ж вживання психотропних речовин, наприклад, мухоморів, хоча прямих доказів останньому припущенню немає. У цьому стані вони дійсно були неймовірно небезпечні та наводили жах на ворогів. Проте після битви вони відчували сильне виснаження і слабкість. У більш пізній період, коли у Скандинавії зміцніла королівська влада, берсерків почали вважати злочинцями та вигнанцями, адже їхня нестримна лють становила загрозу для суспільства.
Руни — це давньогерманський алфавіт, яким послуговувалися вікінги. Але, всупереч поширеним фентезійним кліше, руни ніколи не були першочергово магічними символами для заклинань. Їхнє головне призначення було суто практичним. Рунами вирізали написи на меморіальних каменях на честь полеглих воїнів. Ними маркували майно, щоб його не вкрали, і залишали короткі повідомлення, схожі на сучасні графіті. Звісно, як і будь-які інші символи в давньому світі, руни могли застосовуватися і в ритуальних цілях, наприклад, для ворожіння або як елемент амулетів на удачу. Однак це не було їхньою основною функцією. Для вікінгів руни були насамперед інструментом для письма та увічнення пам'яті, а не чаклунства. Мистецтву читання та вирізання рун навчалися лише одиниці, тож рунічні майстри користувалися надзвичайною повагою. Епоха вікінгів не обірвалася раптово однією великою битвою. Це був поступовий процес, що розтягнувся на десятиліття. Однією з головних причин її завершення стала християнізація Скандинавії. Прийняття християнства докорінно змінювало світогляд, а церква не схвалювала грабіжницькі набіги на власних одновірців. Ще однією важливою причиною стало формування у Скандинавії централізованих держав за європейським зразком. Королі Данії, Норвегії та Швеції створювали постійні армії, запроваджували податки та зміцнювали свою владу. Це робило походи незалежних вождів невигідними та непотрібними. Умовною кінцевою точкою епохи вікінгів часто вважають 1066 рік. Саме того року норвезький король Гаральд Суворий спробував завоювати Англію, але зазнав поразки і загинув у битві при Стемфорд-Бриджі. Це була остання масштабна спроба скандинавського вторгнення в Англію, а епоха набігів поступилася місцем епосі дипломатії та торгівлі у межах єдиної християнської Європи. Отже, підсумуємо. Справжні вікінги виявилися зовсім не такими, як їх звикла малювати попкультура. Замість брудних дикунів у рогатих шоломах ми побачили охайних чепурунів, які щотижня ходили в лазню та освітлювали волосся. Замість бездумних грабіжників це були вмілі торговці, відважні дослідники і справжні першопрохідці, які відкрили Америку. Ми дізналися, що їхні жінки мали неймовірні, як на той час, права, а їхнє мистецтво та поезія були надзвичайно складними та вишуканими. Але головний урок, який ми винесли: справжня історія завжди є складнішою, багатограннішою і набагато цікавішою за будь-які стереотипи. Світ вікінгів — це був світ не лише воїнів, а й фермерів, ремісників, поетів та відважних мореплавців, чия спадщина досі живе в культурі та мовах багатьох народів. Щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно допомогло вам по-новому поглянути на вікінгів, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити нові історичні розвінчання міфів. А тепер головне запитання до вас: який із цих 20 фактів здивував вас найбільше? Чи, можливо, ви знаєте ще якийсь міф, який ми тут не згадали? Напишіть про це в коментарях, давайте обов'язково обговоримо.